Українські жінки, я до вас звертаюсь, що не вірте словам, зараз слова нічого не коштують. Просто нічого. Розказувати можна все, що хочеш. Все можна в світі, якщо ти піздабол. Вот. Ну, я би сказав так. В чому соль? В чому соль, що українські жінки дуже сильно асимілюють з грузинами. Напевно, кожна третя, четверта пара, яка шукає роботу, чоловік грузин, жінка українка. І жінки зазвичай старші. Тобто, наприклад, жінці 30 років, ой, 40-50, а чоловіку 30-34, навіть я 20 років зустрічав. І виходить, українські жінки дуже полюбляють грузинських чоловіків. І, по ідеї, я так думаю, що просто вони ну, дуже файно розповідають, вішають лапшу на уши, так як і мені. Давай, брат, я поеду, все там, все хорошо будет, я уважаю, меня уважают, ты там, я там тебе, ты мне там, я все хорошо, мы так работаем, мы так там этот. Ну, а жінки ж люблять, ну, слова. Ось, і ну, дуже, і вони дуже страдають, дуже страждають, їх ніхто не хоче брати, такі сімейні пари, де є грузини, і вони сидять, у мене була жінка, я її так і не змог влаштувати постійно, Лариса. Привіт, Лариса, кстати. До речі, ось, і от вона шукала півроку роботу, вона не змогла, ну, не могла знайти, вона сиділа десь там без грошей. Ну просто жесть. І от виходить, як українські жінки страдають від такого кохання грузинського, що от, ну, грузини така менталітет такий, і мені там, ну, багато хто каже, ліниві, не хочуть працювати, але я от убедився. Вот, що місяць вів людей, вони день пропрацювали і кажуть, ми йдемо на іншу роботу. До нових зустрічей.